Привіт всім, з вами Daddy. Нарешті я на просторах Ютуба. <laughs> Так, в мене зламався П К, тому з цими блекаутами, перепадами напруги і вимиканням світла мій П К чомусь не витримав цієї напруги. І прийшлося його відвести в сервіс, тому що він не вмикався, його зробили. Батько трішки в мінусі. Ну, що поробиш, то таке. Тому не забудьте підтримати вподобаєчкою, підписочкою на канал, тому що до десяти тисяч вже не так і багато. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Будемо працювати з новою силою. Не забудьте, звісно ж, ще за коментар. І, звісно, вподобаєчка, ще раз повторюсь, вподобаєчку. Тирскайте вподобаєчки, якщо вам подобається такий контент, огляди і все в цьому дусі. Розкажу трішки за свій Telegram-канал. В мене є свій Telegram-канал, так що, якщо вам цікаво там бути завжди в курсі новин по бліцу, ми постимо в моєму Telegram-каналі, стараємося якнайшвидше. Також у нас частенько розіграші танків і всього цього чудового, що є на світі. Також на цьому все. Переходьте, в описі є всі посилання, буду дуже радий вас там бачити. Погнали дивитися огляд на об'єкти п'ятсот дев'яносто. Приємного перегляду і смачного. Так, ну що, давайте перейдемо до е, самих характеристик об'єкта п'ятсот дев'яносто. Е, і башта двісті міліметрів, корпус дев'яносто чотири. І ми бачимо, що об'єкт п'ятсот дев'яносто доволі таки броньований, е, як для проги. Ну, якщо ми зарядимо голду, звісно, то діло міняється. <laughs> Тому що в нас стають доступними вразливими місцями ен ел де, ве ел де, ел де. До речі, дивіться, я в ел де кинув і він одразу підпав. Оце прикол. Тобто кумулями одразу вверх можна баки пробити. Оце, до речі, досить такий собі моментик. Лючки вразливе місце, лівий, правий лючок. Також щодо танкування, я думаю, він буде танкувати доволі непогано. Тобто катками, катками навіть при такому, да, да, і при такому він теж. Ну, от уже так, то, звісно, ні. Але так ось, ну, буде танкувати доволі непогано. Тобто до двохсот міліметрів, тобто більшість, якщо він буде попадатися проти сьомих рівнів, більшість сьомих рівнів він буде танкувати. А ось щодо восьмих, восьмих, я думаю, що він танкувати не буде, тому що там пробиття за двісті міліметрів. Досить цікавий момент, що е, В Л Д тут, якщо я не помиляюся, корпус тут всього дев'яносто чотири міліметри, а башта двісті, ну там двісті з копійками. Але, ну, на дев'яносто чотири міліметри тут доволі багато броні. Тобто тут е, каже про те, що тут е, кути самого нахилу броні самої, вони досить непогані. Тобто він буде рандомно танкувати досить часто, мені так здається. Звісно, як тільки будуть заряджати голду, то буде він, звісно, отримувати дуже боляче. В гармату, до речі, не залетіло. Ну добре, це плюс такий. Такий плюс. Якщо до по фугасам, я думаю, що він, мабуть, не пробивається. Ну так, в принципі, В принципі, ну, доволі броньований танчик. Да, фугасами не пробивається, двигун, підпала немає. Добре. Е, стрільба дві тисячі двісті шістдесят сім, тобто досить такий середній показник, він нічим не виділяється. Якби тут було під трьошку, тоді б це було, ну, прям досить файно. А зараз це, ну, такий середнячок прям. Е, час перезаряджання сім і чотири, пробиття сто вісімдесят два. До речі, щодо пробиття, тут воно доволі маленьке, доволі невеличке і доволі посереднє. Тобто, ну, таке собі. Частенько будете заряджати голду, аби пробивати восьмі рівні навіть. Е, середня шкода двісті вісімдесят, ну таке, можна було під триста десять, було б трішки веселіше, але ну, двісті вісімдесят що маємо. Час зведення чотири і сім доволі багато. Розкид на сто метрів нуль триста один. чотири і сім це доволі багато для СТ-шки, тому що це середні танки, це для СТ доволі багато, тому що в більшості СТ цей показник три і п'ять там приблизно, було би файно, тут чотири і сім. Різниця доволі велика. Е, що в нас далі? Кут вертикального наведення мінус вісім. Для радянських танків це взагалі щось з фантастики, тому що мінус шість, мінус сім це є база, мінус вісім це дуже рідко в кого є. Тому тут розробники прям розщедрилися, дали йому мінус вісім ка ве ен, що доволі непогано. Маневреність п'ятдесят два, в принципі, як середній танк. Зараз будемо тестити, дивитися, все самі побачите і зрозумієте. вісімнадцять назад непогано, скажімо так, непогано. Поїхали по спорядженню, у нас тут нічого нового, на жаль, не закинули, в амуніцію теж нічого нового не додали. Щодо боєкомплекту ось так. І обладнання. Обладнання на мене гармати досилач, хоча, звісно, я б, можливо, поставив би і на калібровані снаряди. З каліброваними снаряди, звісно, у нас буде не те натис. З каліброваними снарядами, звісно, у нас буде трішечки по пробиттю краще, але от ДПМчик, ну, підупаде, сім і дев'ять, ну, буде вісім секунд. вісім секунд буде перезарядка. В принципі, і для того, аби компенсувати трішки пробиття, я б, можливо, і пожертвував би гарматним досилачем, тому що, ну, сто п'ятдесят вісім хп, ну, якби сильної ролі не зіграє, а ось пробити і дати сто відсотків або майже сто відсотків альфу, це досить важний показник, який буде, я думаю, більш краще впливати на те, аби пробивати і давати взагалі альфу. Ну, звісно, будемо бачити. Щодо всього іншого, можете подивитися, став, поставити на паузу, глянути, як, що і навіщо. Тут, можливо, я б на посилену броню навіть поставив би, спробуємо пограти, подивимося. В принципі, і все. Можемо поїхати в рандом, зустрічка перевага, глянемо, один-два бої граємо. Скоріш за все, десь два бої я зіграю.
Аби сильно не тягнути це відео, тому що воно, ну, як показує практика, ви не дуже сильно любите дивитися е, довго. Хочеться швидесенько показати, розповісти і все. Не тягни, Олег, тупо не тягни, каже кота за одне місце. Тому буквально зараз катнемо, глянемо на нього, свої враження, висновочок, щоб ви розуміли, чи варто в нього зараз вмазуватись. Ну, я думаю, цей огляд буде точно з півроку актуальним. <laughs> Тому для тих, хто дивиться це відео там через якийсь час, я думаю, це все одно буде актуально. Ну, мені здається, його треба чекати мінімум буде через півроку потім, а якщо не більше. Бо це його перша поява. Так, ну що, нас кинуло до восьмих, тому що це по факту перші бої. Я б такий би, що я б, можливо, поїхав би навіть не на ес те, а навіть на важкі танки. Допомогти важким танкам, якщо, звісно, вони тут є. А в нас важкі танки тільки Т двадцять дев'ять, який поїхав сюди. Я зрозумів, питань немає. Окей, поїхали. Ну, що я вам хочу сказати по маневреності? Ну, середнячок. Тобто це не прям якихось, якийсь там е, Дракула на восьмому рівні. В принципі, як для, як для такого броньованого танку, типу норм, мені здається. Хоча, звісно, буде враження, що буде не вистачати. Буде не вистачати. Але, ну, в принципі, для позиції доїхати буде вистачати. Але десь там втікти дуже швидко, ну, це вже під питанням. Це вже під питанням. Так, ну як у нас є мінус вісім ка ве ен, то ми можемо трішечки ними похизуватися. Ага, похизувався, каже. Тільки згадав за Дракулу, і тут Дракула. триста три навіть вилетіло. Тут їх, до речі, досить багато. Досить багато. Будемо, будемо старатися згори розкидувати, тому що щось я дивлюсь. Я б, якщо чесно, більше хімеру би просаджував, тому що вона більш потенційно небезпечна, ніж Т двадцять шість. Що хімерка буде пробивати, не буде, поки не зрозуміло. Угу, забрали, чому ні? Ось, ось пробиття. Те саме пробиття. Ну, вона знаходиться трішки вище, тому по факту вона і буде без проблем пробивати мене. двісті дев'яносто повинна вилетіти альфа. Тут, до речі, ми можемо навіть і танкувати, якщо, звісно... О, дуже класно, дуже файно. Забираємо. Забираємо. Так, можливо, я ще й Хелкета встигну забрати. Да, Хелкета сюди. Так, що у нас далі? Чекаємо, дивимося. Там хтось, хтось летить прямо сюди. Добрий день. До побачення. Альфа не пролетіла, так як у нас багато, багато є.
Ой-ой-ой, це небезпечно. Це доволі небезпечно, тому ми будемо десь далі триматися. Так, зараз цей хлоп піде на КД. У нас є змога його попрокидувати. Добре, досить, досить файно. Аби тільки встигнути. Аби тільки встигнути. Щось він мене хоче. Що тобі від мене треба? Почекаю, хай він. Це грандіозно! Сім фрагів! Це просто грандіозно! В прямому ефірі, бляха. Просто на огляді взяв, взяв Расіняя. Це що таке? <laughs> Ор! Це що, буде майстер чи що перший бій? Це ор. <laughs> Це жесть! Це що за підкрут такий? Це що таке? Це що таке? <laughs> Єхать батьку підкрутили. Оце жорстко. Оце я розумію. Ну добре, що я дочекався, що він е- залишив мені фраг, у нього альфа не вилетіла. І я зміг забрати. Боже! Щоб ви розуміли, в мене чотири Расіняя на шістдесят боїв. Це вже п'ятий. Це взагалі, таке взагалі існує чи ні? Ми ще й майстра взяли. Боже, що це таке? Хе! Прикольно. Обов'язково вподобаєчку за таке хлопця. Е, ну, це перший бій одразу майстер. Ну, типу, ну, звісно, цей танчик буде зараз, типу, непоганим. <laughs> Бо по факту мені дали майстра, я взяв Расіняя, ну, і показав, як цей танчик грається. По факту, досить непогано я продав цей танк. <laughs> Скажімо так. Боже, ну я жартую, звісно, але я трішечки в шоці. У мене, у мене ось руки трусяться, типу. <laughs> Е, прикольно. Я в шоці. Це я... Фух, аж серце хватать почало. Так, трішечки дуже багато емоцій. Батько вже не молодий. Заспокоїться треба. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух, все, я заспокоївся. <laughs> Так, поїхали.
Ем, доволі, доволі файно. Доволі файно. Це прям якась імба люта. Ем, класно. <laughs> Але ми далі дивимося, що це за танчик. <laughs> Як мені тепер казати, що це за танк? Ну як після такого бою? <laughs> Так, давайте, добре, давайте будемо дивитися по плюси і мінуси. По факту, щодо плюсів, е- в танка є, ну, броня, досить непогана. Як-не-як, але вона є. І танкую я досить часто. Е- другий фактор, це, мабуть, мабуть, е- ну я навіть не знаю, ну може, може, типу, як пробиття, але пробиття тут, ну, таке себе посереднє, тобто це не плюс, однозначно. Можливо, влучність, типу, ну там, якщо ми дивимося під обладнанням, то, в принципі, влучність, ну, може бути. Тому що коло зведення, розкид, він доволі невеликий, може бути. Е, звісно, як на мене, е, є мінус по пробиттю, як-не-як для середнього танку восьмого рівня воно доволі мале. Е, сто вісімдесят це небагато. Е, потім е, мінус це, мабуть, все-таки, е, скажімо так, е, альфа. Мені хотілося б тут триста десять, можливо, це вже просто я чересчур е, досить е, прискіпливо до цього відношуся, але, ну, двісті вісімдесят може й теж норм, бо часто летить триста. Але, як на мене, хотілося би, хотілося би, ну, хоча б триста десять, і вже було б прям дуже файно. Але плюс тут ще ка ве ен. Мінус вісім для середнього танку восьмого рівня ще й радянського, це доволі, ну, непоганий показник, як на мене. Він мене забере зараз. Ні, бачите, ми часто танкуємо. От тут, тут його буде перевага в броні, тобто. Ну, це погано. Це погано. О! Це вже добре. Добре. Е, і залишився, ВЗшка залишилася. Е, тобто, плюси: броня, е, влучність, ка ве ен. Мінуси це, мабуть, е, ну це вже більше прискіплю, прискіплююсь до, е, до альфи, хотілося б трішки більше шкоди, а так, Ну, якось не дуже лізти хочу, тому що я розумію, що він, можливо, зараз під'їде сюди. Е, та і все, в принципі, тому що ми частенько танкуємо. Е, в принципі, ну, непогана влучність, ка ве ен не вистачає, тому, ну, як на мене, в нього тут все-таки більше плюсів. Більше плюсів. Щодо маневреності, ну, типу, наче, наче норм. Наче мені вистачає. Забрав. Другий бій. тринадцять хвилин, ну можна вже, можна вже закінчувати. Давайте висновки. Мені він сподобався. Ну, там не за того, що там був перший бій такий дуже підкручений, але ну, сам по собі, в принципі, він непоганий. Давайте щодо фарму, до речі. п'ятдесят сім тисяч, при тому, що ми кидали, кидали голдою, начебто, чи ні, я не пам'ятаю, але наче так. Давайте тут глянемо ще скільки ми... Ну, сто сорок дев'ять, але якщо викинемо майстра і там ще деякі медальки, тобто ось дев'яносто одна тисяча по факту за, за три ка. Ну, в принципі, він фармить. Звісно, під бустерами це буде за сотку, пригар при такому бої, але, ну, в принципі, він ще більш-менш фармить. Мої висновки. В принципі, танчик доволі непоганий, е, якщо зрівнювати з іншими, з іншими середніми танками, і, як на мене, він, ну, не самий гірший. Тобто він десь, мені здається, от десь напроти прогі. Ну, як мені здається, можливо, моя думка зараз трішки предвзята буде, е, але е, мені він сподобався. Мені він комфортний, тут є ка ве ени, є, є ну, альфа, скажімо так, в принципі, влучність є яка-не-яка. Е, в принципі, все, що вистачає, і броні нормально. Що, що ще треба? Танчик комфортний, коли є броня, коли є альфа непоганий, гарні ка ве ени. Тут це є. Тому, в принципі, на цьому танку можна доволі файно грати, фармити, і, в принципі, поки що він мені подобається. Звісно, ми будемо робити обкатку на стрімі. Ну, типу, якщо я взяв майстра, це не означає, що я його не буду обкатувати. Тобто ми якусь, е, якусь е, частину там ефірчику обов'язково обкатаємо йому. Е, звісно, вибирати вам, е, чи вмазуватись, чи ні. Але, в принципі, мені він сподобався. Е, не забудьте про вподобаєчку, підписочку на канал. Рухаємось до десяти ка. До зустрічі!